Без натовпу ще нещодавно таких охочих до пошуку істини в конкретно взятому злочині футбольних фанів, без яскравих фаєрів і взагалі без зайвого ажіотажу, можливо, найрезонанснішу після ув'язнення Юлії Тимошенко кримінальну справу апеляційний суд Києва розглядає в атмосфері суспільного спокою і під пильною охороною.
Судове засідання оголошується відкритим.
Засуджені у жовтні минулого року Голосіївським райсудом столиці за вбивство судді Зубкова батько Дмитро Павличенко до довічного терміну, його син Сергій до тринадцяти років тюрми, ігнорують питання прокурорів.
Свободу Павличенко, фальсификатор за решетку.
Суду натомість, намагаючись довести їх банально, призначили цапами-відбувайлами, позаяк чоловіки не мали мотиву вбивства служителя Феміди, жоден зі свідків їх реально не впізнав, речові докази з'явились лише після обшуків.
Ви на зміст того питання, яке задав вам прокурор, фактично відповідати на питання прокурора.
А Павличенко-старший взагалі в момент нападу розмовляв по телефону зі своїм адвокатом.
Никаких улик и доказательств обвинения нет. Все, что говорит прокуратура, потом суд, это все наглая ложь и фальсификация.
В акурат напередодні засідання справа отримала несподіваний поворот. Головний свідок обвинувачення, котрий їхав із вбивцею в ліфті, в інтерв'ю журналістам зізнався, слідчі змусили його впізнати батька. Але чи вплине це на результат апеляції, наразі невідомо.
Чи плануєте ви свідків е, допитувати ще раз?
Е, Все буде визначено в наступному судовому засіданні. Наступне судове засідання призначено на тридцять перше січня. Тоді побачимо, як.
Ну, вони не будуть викликатись на це засідання?
На сьогоднішній день ні одним із учасників судового розгляду не заявлено клопотання щодо виклику окремих свідків.
Готуючись до наступного засідання, Павличенки чекатимуть на відповіді з Генеральної прокуратури. Засуджені звернулись до Віктора Пшонки із проханням порушити кримінальну справу проти слідчого, який сфальсифікував матеріали, котрими суд першої інстанції багато в чому і аргументував свій суворий вирок.